Друзі, клієнти, нове свіже поступлення. Ікра кети, Хум, Salmon. Торгова марка Silver Bay. Сорт С1, перший сорт, нерест 22 року. Дата реалізації 2 роки, до 24 року, 8 місяць, 13 число. Упаковка 1 кг. От, бачите, на упаковці Product of USA. Упаковка 1 кг поділена на 4. Ось, будь ласка, подивіться. Поділено на 4 таких ділення. Ікру ми дефростували, щоб вам показати, який вона має вигляд. Дивіться, ікра, крупне зерно, приємний чудовий червоний окрас, пленка захисна заводська. Є оптова, є роздрібна торгівля. Ікра червона кети, торгова марка Silver Bay. Для замовлень пишіть, телефонуйте.